Е, В одній із соціальних мереж з'явилася інформація відносно того, що у дві тисячі п'ятнадцятому році в місті Володимирі-Волинському е, збудована білощебенева дорога е, на вулиці Луцькій між будинками двісті тридцять п'ять і двісті п'ятдесят три. Е, На дану дорогу було виділено мільйон коштів. От, е, і сімсот тисяч там з копійками е, вкрали, спочатку була інформація, потім там е, не так зробили е, і тому подібне, і так далі. Ну, відповідно, не можна не реагувати на таку інформацію. Значить, е, по-перше, е, у зв'язку з тим, що вона взагалі існує, по-друге, у зв'язку з тими коментарями, які там під тою інформацією є, е, як стало мені відомо з е, власних джерел, під деякими ніками зареєстрований один з депутатів міської ради, який замість того, щоб бути головним інженером на своєму підприємстві і займатися до підготовкою до зими, і взагалі займатися роботою, то встигає сам написати коментар і сам на нього відповісти під іншим ніком і тому подібне. От. Безпосередньо вживаючи в цьому моє прізвище при цьому. Тому хочу вам розповісти все ж таки, е, що ж то за історія з тою білощебеневою дорогою. Значить, дивіться. Є в нас робочий проєкт на капітальний ремонт вулиці Луцької від двісті тридцять п'ятого до двісті п'ятдесят третього будинків, виконаний е, проєктним підприємством Луцькомундорпроект в дві тисячі п'ятнадцятому році. Значить, якщо ми його візьмемо і відкриємо, так, ось. Що ми тут можемо побачити? Ширина проїзної частини шість метрів, далі обочина два метра, обочина два метра. Так, і відповідно йде, е, тут ще одно з'єднано. Аж закі, оце двісті п'ятдесят третій будинок, номер двісті п'ятдесят три. І от сюди до трансформаторної підстанції, так як вона і зроблена. Але, е, в тій проєктній ширині, про яку говорю, шість метрів, і відповідно обочини по два метри. Тобто разом ширина проїзної частини мала бути десять метрів. Крім того, цим проєктом, крім того, цим проєктом передбачено, значить, корито, е, пі-, пісок, щебінь і улаштування верхнього шару двошарових покриттів товщиною вісім сантиметрів щебеню міцності стискання на дев'яносто вісім, ну, відповідний тиск, е, при навантаженні на дорогу. Е, і згідно кошторису, який додається до того проекту, Орієнтовна вартість робіт дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Значить, ось, ось підтвердження тому. Там було написано орієнтовна вартість, а це вже є е, зведений кошторисний розрахунок в сумі дев'ятсот сорок п'ять тисяч сто тридцять гривень на ремонт дороги від будинку двісті тридцять п'ять до будинку двісті п'ятдесят три. Значить, після того, як е, така сума була озвучена, а рішенням сесії на даний об'єкт було передбачено лише триста тисяч гривень, е, з підрядною організацією, з проєктною організацією були проведені перемовини відносно коригування кошторисної частини документації, відповідно проєктно-кошторисної документації в цілому. І того, е, також в дві тисячі п'ятнадцятому цей кошторис у нас виконаний е, в цінах станом на тринадцяте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, а в цінах станом на п'ятнадцяте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року у нас є інший кошторис, згідно з яким змінусовується велика кількість об'ємів і робіт, зменшується ширина проїзної частини і дорога будується в тому, е, значить, в тих межах, яка на сьогодні вона є. Це в нас дозвільні документи на початок виконання е, будівельних робіт, згідно з якими ми ставимо вартість дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі, так як була розрахункова попередня орієнтовна, а це в нас декларація про готовність об'єкта до експлуатації після будівництва, зареєстрована, е, вже в лютому місяці шістнадцятого року, в цьому році. Тобто це кінцевий документ, який дозволяє експлуатувати дану дорогу. Значить, згідно цієї декларації, вартість робіт двісті дев'яносто сім тисяч сто п'ятнадцять гривень. За рахунок того, що скоригували кошторисну документацію, зменшили об'єми, повикидали необхідні, лишні, вірніше, роботи, не проводилося будівництво дороги шириною десять метрів, а три з половиною. Кошторисна вартість будівельних робіт зменшилася з дев'ятсот сорока п'яти тисяч до двісті, скільки там, двісті дев'яносто сім. Є різниця, так? Відповідно, <clears throat> є у нас акти виконаних робіт. Акт приймання виконаних будівельних робіт за грудень місяць дві тисячі п'ятнадцятого року, згідно з яким будівельно-монтажні роботи вартували двісті вісімдесят тисяч двісті двадцять дві гривні. Це одна сума. Далі, це тільки по будівельно-монтажних роботах. Значить, де то я його там поклав? Далі. Оплатили ми вартість проєктно-кошторисної документації. Договір укладений двадцять четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Заплатили одинадцять тисяч шістсот шістдесят три гривні. І, відповідно, оплатили вартість технагляду. От він підписаний, є інженер технагляду, підприємець Грицай. п'ять тисяч двісті тридцять гривень.
Підписав акт виконаних робіт, після чого він був підписаний і замовником. Таким чином, двісті вісімдесят двісті двадцять два плюс одинадцять шістсот шістдесят три і плюс п'ять двісті тридцять в сумі дає двісті дев'яносто сім тисяч сто п'ятнадцять гривень. І ні копійки більше. І ніхто ніяких грошей там не вкрав. Е, в мене складається враження, що е, Василя Михайловича давно знаю, поважаю, але якщо йому закинули інформацію, скажімо так, про те, що, як там на сайті написано дослівно, Сусіка купили, бо е, збудували дорогу за мільйон. Ну це власні амбіції просто. Йому стало за це, напевно, образливо, і, ну, і він шукає, є акт виконаних робіт, я йому пропонував. Давайте, Василь Михайлович, я вам дам акт виконаних робіт, ви подивитеся по об'ємах, по виконаних роботах, по кількості щебня, по кубатурі, по тонажу, що ще куди що платилося. Я розумію, за готівку робити, купляти щебінь там і тому подібне, це завжди дешевше. В кошторисі є заробітна плата працівників, в кошторисі є експлуатація машини техніки, є кількість годин, є вартість матеріалів, знову ж таки технагляд, знову ж таки проєктно-кошторисна документація. Все це в сумі, зрозумійте правильно, що я не плачу гроші через банк, або їх з карману, або там з шуфляди дістаю. Все це проводиться через казначейство. Ось стоїть відмітка Державного казначейства двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми проплачували виконані роботи двісті вісімдесят тисяч двісті двадцять два гривні. Значить, казначейство не проведе таких видатків, якщо немає відповідного рішення сесії про виділення коштів. Рішенням сесії виділено триста тисяч тільки. Це перше. Друге, якщо немає кошториса, який підтверджує такі, таку суму, кошторис є. Третє, якщо немає декларації про початок виконання будівельних робіт, декларація є. Четверте, якщо немає експертизи, висновок експертизи у нас ось, експертний звіт. Четверте, якщо немає акту виконаних робіт, завіреного інженером з технічного нагляду. Такий акт також є. І вже після того казначейство провело видатки, ми задекларували е, суму двісті дев'яносто сім тисяч і здали дорогу в експлуатацію. Так що е, ні копійки там не вкрадено. Просто. Але ну, це все амбіції, але треба все-таки на них зважати і, ну, скажімо так, детально роз'яснювати ситуацію.